Вітаю, друзі! Це проект ZY Tsaigan і я, Віктор Шадрін. У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про те, як за допомогою цигун стати більш ефективними і навчитися досягати поставлених цілей. Ми розглянемо перше базове і дуже важливе вправу системи Чжун Юань Цигун – Велике дерево. На нашому каналі ми говоримо про цигун, здоров'я та успіх. Якщо вас цікавлять ці теми, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. Ми починаємо. Поїхали! Вправа «Велике дерево» – це спосіб покращити ваше фізичне та енергетичне становище і потужний тренажер для корисних психоемоційних практик. Це базове вправа, яке ми вивчаємо в системі Чжун Юань Цигун, медитативна практика в позиції стояння, яка виконується тривалий час. Про це вправу, звичайно, говорять з точки зору енергії ци. З його допомогою ви зможете швидко збільшити свій енергетичний потенціал і, як наслідок, зміцнити здоров'я. Але небагато хто говорить про те, що практика «Велике дерево» відіграє важливу роль у розвитку навички прийняття рішень та досягнення результату. Тому ми називаємо його універсальним тренажером для особистісного зростання. Розглянемо, наприклад, наступну ситуацію. Зараз у моді тренінги особистісного зростання та трансформації. Люди витрачають багато часу і грошей на проходження програм, читають книги з саморозвитку і так далі. Після тренінгу протягом кількох тижнів людина живе трохи іншим життям і поводиться трохи більш продуктивним чином. Але потім все проходить, він повертається до попереднього життя і потрібен наступний тренінг або щось інше. І так по колу, до безкінечності. Люди, витративши гроші і час, розчаровуються і приходять до думки, що все це лохотрон і розводняк. Чому це відбувається? Тренінги, правда, не працюють. Які процеси потрібно задіяти, щоб дійсно досягти потрібного результату? Розбиратися. Людина – це самопрограмоване інтелектуальне біологічне живе створіння. Ми створюємо схеми своєї поведінки в суспільстві, повторюючи і успадковуючи поведінку свого оточення. Спочатку батьків і родичів, потім друзів, вчителів і тих людей, серед яких ми знаходимося. Саме ці базові звички в більшій мірі визначають наше майбутнє, або, як звикли називати на Сході, карму, та впливають на наше життя. Це дуже важний момент, який потрібно знати, щоб розуміти, як ми можемо змінювати своє життя до кращого і чи можемо ми його змінювати взагалі. З точки зору еволюції, копіювання поведінки інших людей з оточення дитини – це дуже цінний навик, який і дозволив колись вижити нашому біологічному виду. Якщо плем'я могло народити дітей, то це означає, що дії членів спільноти забезпечили захист від ворогів, хижаків, харчування та інші умови для життя.
Виходить, така їх колективна поведінка ефективна для виживання та розмноження. Отже, щоб вижити, потрібно робити як усі. Ось така логіка. Тому історично склалося, що наша нормальна реакція на все нове – страх і дискомфорт. А все, що ми робимо в рамках своїх звичок, супроводжується відчуттям спокою і навіть свого роду комфортом. Ви, напевно, помічали, як хтось працює на очевидно безперспективній роботі і грошей завжди не вистачає. Здається, у людини є потенціал, щоб заробляти більше. Але як тільки виникає пропозиція звільнитися і піти на нормальну роботу з кращими умовами, у людини відразу виникає почуття страху, дискомфорту і навіть паніки. І він сам собі пояснює це тим, що стара робота вже знайома, надійна і стабільна. Це саме і є реакція захисної системи старих звичок. Для початку нового способу життя необхідно змінити свою поведінку і прийняти нові звички. Як зробити це? Давайте повернемося до вправи «Велике дерево», щоб знайти відповідь на це питання. Практика полягає в тому, щоб стояти нерухомо протягом тривалого часу. Годин. Сам процес великого дерева затрагує важливі моменти – здатність приймати рішення та досягати запланованого результату. Ви вирішуєте для себе, що зараз будете практикувати годину і не зрушитеся з місця, це дуже закаляє волю. Оскільки потрібно практикуватися регулярно, тут можна додати вміння виконувати певну дію систематично та дисципліновано. Сюди можна додати навичку свідомості та контролю над своїм життям, без яких неможливо знайти час для занять та для особистого розвитку. Справжня практика починається, коли людина не може стояти нерухомо годину на день, хоча розуміє, що це корисно для нього. Тут ми безпосередньо стикаємося з темою звичок, оскільки саме звички включають ті процеси, які заважають досягти запланованої мети. Тобто, знову ж таки, наприклад, простояти годину. З мого досвіду, процес стояння на 20% фізичний, а на 80% труднощі в ментальній та психічній складових. Коли ви пропускаєте заплановане заняття або перериваєте практику раніше запланованого часу, починається найцікавіше. Тоді з'являється можливість відстежити реакції свого розуму, які заважають вам слідувати своєму власному плану. Коли ви вперше задаєте собі питання «чому не, чому не зміг», практика переходить на новий рівень розвитку. У цей момент включається процес освідомлення своїх автоматичних дій, які вже давно керують вашим життям. На прикладі простої дії тривалого непорушного стояння в певній позі ми розкриваємо всі несвідомі реакції, які супроводжують нас у житті, і можемо почати експериментувати з ними. Процес досягнення результату однаковий, незалежно від того, чи треба нам навчитися стояти годину щодня, чи хочемо стати мільйонером.
У практиці «Велике дерево» ми переживаємо ті самі труднощі, нудьгу, оживлення, азарт, гарний і поганий настрій, як і раніше. Але на відміну від реального життя, де все страшніше, серйозніше і швидше, тут ми спеціально обираємо комфортний час і місце і намагаємося бути готовими до тих неприємних реакцій. Автоматично втікаємо в реальне життя. У практиці все дуже просто. Простояв – досяг результату, не простояв – не досяг результату. Якщо не витримав, починаємо аналізувати, задаємо питання, чому не зміг, і даємо собі відповідь – нудьга, розчарування, біль, дискомфорт і так далі. Тут важно, щоб кожна людина почала працювати з собою. Основне завдання практики – та усвідомити проблеми, бути готовими до таких реакцій і досягти результату. Тобто, все-таки простояти запланований час. У процесі такої роботи людина розвиває терпіння, смирення, волю та інші корисні якості. По ходу нашого спілкування ми ще неодноразово підійдемо до даної тематики. Дуже важний момент систематичного повторення даного вправи від кількох місяців до року і більше. Так ви отримаєте детальну картину себе і розіб'єте усвідомленість до дуже високого рівня. За допомогою вправи «Велике дерево» ви зможете вирости силу своєї наміри до рівня, коли будь-яке бажання буде реальним і виконуваним. Найцікавіше, що заміщення неефективних якостей ефективними відбувається дуже плавно і непомітно. Все, що потрібно від вас, це систематично робити вправи. Все інше буде відбуватися само собою. Друзі, у наступному відео ми розглянемо виконання вправи «Велике дерево» і обговоримо важливі питання, що стосуються практики. А поки, якщо цікаво, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Таким способом ви підтримаєте проект. З вами був Віктор Шатрін. До нових